Бажаю здоров'я всім, всім гарного дня. От і почався процес зимівлі. Гарний процес і екзамен для кожного бджоляра. Але суть зараз не по тому. Суть по тому, е, в мене найбільше питання у вас, як ви зберігаєте загальні соти, е, суш е, в не зимовий період, а осінній період. Через що? Цього року ми вже були попробували все, все максимально, що можна було перепробувати, попробували. Горіхи, е, листя горіхів, зберігання окремо, там замотування харчову пленку по чотири-п'ять рамок, використання полосок від молі, використання шашок з цією сіркою. Ну, препаратів ми використовували дуже багато і дуже багато різних. Тобто в будь-якому випадку, що би ми не використовували, втрати йдуть. Втрати, ну, такі. Я би не сказав, що дуже великі, але в будь-якому випадку вони є. Було багато в мене коментарів на каналі і на загальних відео, яких ми були знімали, що один мужчина вийшов з повністю з даної проблеми, це поставивши рефрижератор і заморожує їх. Ну, рефрижератор ставити в сто двадцять тисяч і двісті п'ятдесят, залежно на загальний об'єм всіх рамок, ну, не знаю, чи доцільно, і, ну, можливо, доцільно, але це точно дорого. Другий коментар був, це є зберігання загальних, загальної суші після викачки загального меду. Ви викачали мед, поставили на осушку для бджіл, потім це все позбирали, поставили на верхні магазини. Теж варіант є, декілька вуликів нам було попало, що ми так були і робили. Але все одно, якщо сім'я слабенька і послаблюється від кліща, від молі, все одно, ну що би там не було, все одно йдуть втрати. Якихось там з корпуса, з вулика дві-три рамки, п'ять рамок, вісім рамок, він відходить. Тоді, коли ви забираєте ті рамки, замотуєте, все одно попадає міль і все одно втрати є. Брали ми рамки, були, перевозили бджоли, брали ми рамки в бджоляра, такого дуже доточного, який так гарно і доточно зберігав суш, ставився до бджолів. Ну, то, що ми бачили весною, от, наприклад, цього року, аналогічно, все одно моль заходить, все одно моль жре, от, і жерла, і, напевно, жерти буде. Тобто на сьогоднішній день, щоб вийти повністю без втрат за рамок суші, ну, не, нам не вдається. Не буду говорити, що нам там вдалося ідеально, от, не вдається, не вдавалось і вдаватись, напевно, поки що не буде. От, як воно вийде далі, не знаємо. Побачимо, будемо, пробували різні варіанти, заморожувати точно не будемо, а от з корпусами, осушкою і зберіганням в корпусах зверху над сім'єю, ну, спробуємо, але не думаю, що е, буде якийсь там Ідеальний результат, де ми не втратимо рамок. Ну, цього року ми втратили десь біля сімдесяти рамок з дві з половиною тисячі, плюс-мінус. Ну, багато, не багато, але коли ви їх клеїте, робите, збиваєте, наклеюєте вощину і вкладаєте з вощину, це трохи багато. Ну, таке. Будуть у вас е- коментарі, буде у вас е- досвід, який ви отримали в процесі бджільництва і зберігання рамок. Пишіть, вислухаємо. Хочемо чути, хочемо е- розуміти, як, що і коли робити. Всім дякую, гарного всім дня. Буде щось цікаве, будемо знімали. Зустрінемось.